Влада хоче ліквідувати антикорупційні органи чи справді вичищає російських агентів? Спочатку силовики влаштували масові обшуки в НАБУ, а потім Верховна Рада проголосувала, причому доволі швидко проголосувала, за законопроект, який може поховати незалежність цих структур. Що відбувається з НАБУ і САП? До яких наслідків все це може призвести, друзі, і що буде далі? Розбираємо топ-тему на цьому ютуб-каналі. Підпишіться, будь ласка, на нього. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись, не забувайте бути активними в чаті, в коментарях, а я буду одразу починати. Отже, Верховна Рада, український парламент ухвалив законопроект, який фактично позбавляє незалежності. Більше того, підпорядкує, підпорядковує навіть антикорупційні органи, такі як НАБУ і САП. За нього, за цей проект закону, проголосувало двісті шістдесят три народні депутати, і це рішення може кардинально змінити долю антикорупціонерів. Що саме передбачає цей закон? Давайте коротко і так, щоб не занудно. Значить, по-перше, ключові пункти. Генеральний прокурор, увага, отримує повний доступ до усіх справ НАБУ і може передати їх іншим прокурорам. Друге, він може давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ. А якщо вони не виконують, забирати справи в інші органи. Цікаво, правда? Генпрокурор сам вирішує, які розслідування закривати. Він підписує підозри топ-посадовцям. Керівник САП стає просто номінальною фігурою без реальної влади. Все це передбачає закон, проект якого сьогодні ухвалила Верховна Рада і підписав Стефанчук. У НАБУ і САП як на все це реагують? Фактично, вони кажуть, що це кінець їхньої незалежності. Вони стануть просто придатком Генеральної прокуратури. До речі, з приводу НАБУ, я маю для вас інсайт, він не підтверджений, одразу скажу, мені лише одне джерело його, ну, повідомило, але за моєю інформацією готується підозра, можливо, готується підозра керівнику НАБУ у найближчий час. Можливо, цю підозру йому вручать. Ще раз кажу, не знаю, чи відповідає ця інформація дійсності, кажу те, що передали мені, але час покаже, я би не здивувався, скажу вам, друзі, відверто. Ну, е, хто ж підтримав цей закон? Основна маса голосів сто вісімдесят п'ять від «Слуг народу», але також долучилися «Батьківщина» п'ятнадцять голосів, «Платформа за життя і мир» вісімнадцять голосів, «За майбутнє» десять, «Довіра» сімнадцять і навіть поодинокі голоси від «Європейської солідарності» і «Голосу», уявляєте? Наприклад, Ніна Южаніна, Сергій Алєксєєв, Таміла Ташева з «Голосу» проголосувала. І цікаво, що перед голосуванням деякі депутати намагалися заблокувати трибуну, як це зазвичай буває, коли якийсь спірний чи скандальний законопроект, вони називали це єдиним шансом, ну, там, зупинити цей закон, але, як бачимо, це не спрацювало.
Погляньте, друзі, на прізвища людей, які поголос-, проголосували за нього. Ну, тобто, виникає насправді питання, чому навіть ті, хто раніше виступав за реформи, підтримали закон, який руйнує антикорупційну систему. Ну, в мене є відповідь на це запитання. Перше, підголосували зі зрозумілих причин. Друге, напевно, набридло НАБУ чи САП, коли у них є запитання до наших народних депутатів. Не виключено, що цими двома критеріями вони і керувалися. Не минуло і скільки там часу, але спікер Стефанчук в миттєвому, буквально авральному порядку через декілька годин підписав законопроект. Тепер все залежить від президента Зеленського. НАБУ і САП вже звернулися до нього з проханням не підписувати цей закон, бо він знищує антикорупційну структуру, яку Україна вибудовувала, я нагадую, з дві тисячі п'ятнадцятого року разом із нашими міжнародними партнерами. І одразу скажу, що на момент запису цього відео, от на момент запису, офіційно президент Зеленський не підписав цей закон, але вже з'являються певні інсайди, окремі депутати говорять, що е, Зеленський, можливо, вже і підписав його. Ну, тобто є там непублічна історія, коли Зеленський його вже підписав. Так стверджує низка народних депутатів. Якщо це правда, це стане, ну, напевно, остаточним е, ударом по незалежності НАБУ і САП. Якщо ж підпису немає, це може бути частиною хитрої гри Банкової. Про це я розповім окремо. Що взагалі сталося? Давайте про фабулу, так? Що відбулося? Чому все це до цього призвело? двадцять першого липня в НАБУ почалася справжня буря. ес бе у, Офіс Генпрокурора влаштували близько вісімдесяти обшуків у дев'ятнадцяти співробітників бюро по всій Україні. І що важливо, без судових ухвал. Силовики пояснили, що судові ухвали можуть, могли б призвести до витоку інформації, але чи законно це? Я не правник, не юрист, не знаю. Мені здається, питання відкрите. І в НАБУ, до речі, називають такі дії порушенням. Кого звинувачують? Кого ес бе у і Генпрокурор, прокуратура звинувачують? Ось кілька прикладів. Є такий собі Руслан Магомедрасулов. Це керівник детективів у Дніпропетровській і Запорізькій областях. І от його підозрюють у пособництві державі-агресору, тобто Росії. ес бе у стверджує, що він приховав російське громадянство свого батька і мав зв'язки з нардепом від о пе зе же Федором Христенком, якого називають агентом еф ес бе. Це Христенко втік уже давним-давно за кордон, він дійсно від о пе зе же. Ми знаємо, що там всі фактично агенти російських спецслужб. І е, Христенко, я не здивуюся, якщо він реально агент російських спецслужб. І от за свідченнями ес бе у, фактично, цей Христенко впливав на керівника детективів в Дніпропетровській і Запорізькій областях, якого, власне, і підозрюють в пособництві державі-агресору. Також затримали Віктора Гусарова із закритого підрозділу Д два. Його звинувачують в передачі секретної інформації росіянам за гроші. ес бе у задокументувала нібито шістдесят таких випадків. Олександра Скомарова, якого пов'язують із виїздом олігарха Геннадія Боголюбова, пам'ятаєте, це екс, значить, бізнес-партнера Коломойського, за кордон, коли Боголюбов виїздив, слідчі кажуть, що детективи НАБУ супроводжували, типу супроводжували його в потязі, але в бюро це називають збігом. От, мовляв, їхні люди просто їхали у відрядження до Відня.
Не знаю, так це чи не так, знаю лише, що, як передавали колеги-журналісти, там на якійсь нараді в Банковій навіть Малюк нібито, підкреслюю, нібито зізнався, що це не від... що це був просто збіг обставин, що там детективи НАБУ просто там так співпало, що вони їхали в сусідньому купе чи плацкарті, не знаю. Ще один доволі цікавий момент. Силовики раптом пригадали старі справи про Д Т П за участю працівників НАБУ із дві тисячі двадцять першого і двадцять третього років. Ну, чесно, виглядає як спроба створити враження такого, знаєте, масового очищення. НАБУ заперечує звинувачення, зокрема щодо Боголюбова, і стверджує, що їхні детективи не мали до цього стосунку. Цікаво, що обшуки відбулися, коли керівники НАБУ і САП були в Лондоні у відрядженні. Збіг чи запланована акція? Ну, не знаю. Є така Дар'я Каленюк, вона з Центру протидії корупції, я особисто їй довіряю. От вона каже, що ес бе у отримала доступ до секретних матеріалів НАБУ, і це можуть бути дані про викривачів корупції чи агентів, каже вона. Є думка, і давайте скажемо чесно, що обшуки і ось цей законопроект – це частина ширшої кампанії з підпорядкування НАБУ і САП владі, офісу Зеленського. І антикорупційні органи з дві тисячі п'ятнадцятого року були, ну, фактично ж символом, так, реформ. Вони були там умовою підтримки Заходу, тому що Захід нам постійно казав, якщо не створите ці органи, ми не будемо вас підтримувати. І от їх нарешті там стільки страждали, поки ми їх зробили. Я пам'ятаю, це ще було при Порошенку, який ще тоді противився, до речі, створенням НАБУ і САП, тому що вигадували там різні хитрощі, але неважливо. От е, зараз все це під загрозою. Експерти кажуть, що це може бути реакцією на розслідування НАБУ проти наближених до влади, до офісу осіб, таких як Олексій Чернишов, таких як Ольга Стефанішина, чи, можливо, навіть, увага на екран, Тимур Міндіч, бізнес-партнер і співвласник кварталу дев'яносто п'ять. Я нагадаю, що це той самий Тимур Міндіч, який вирушав за кордон не так давно для того, аби переконати Чернишова, ще одного фігуранта справи, повернутися до України з відрядження в той час, коли НАБУ і САП вручили йому підозру. Розумієте? І, судячи з усього, переконав, тому що Чернишов приїхав, і зараз у нього там судовий процес, але, напевно ж, були дані якісь гарантії, якщо так ситуація зараз розвивається. Є версія, що, ну, влада хоче приструнити НАБУ. А, для чого? Ну, щоб воно не чіпало своїх. Типу помста така. Тому що кейс Чернишова і інших чиновників став неочікуваним і неприємним для Банкової. Ну, ну, це логіка, насправді, так? Але давайте скажемо прямо, друзі, якщо звинувачення про російських агентів в НАБУ правдиві, це дуже серйозний удар по репутації НАБУ, з цим треба розбиратися, питання треба задавати, відповіді потрібно чути, і реально має бути відповідальність. Але я, ну, не в такому ж вигляді, напевно, так?
Чому їх не виявили раніше? Чому замість точкових перевірок масові обшуки? Ну, питань насправді дуже багато. Окей? Як Європа реагує на всю цю історію? Тому що це серйозно. От посли Джі сім, Євросоюз, вони висловлюють стурбованість діями влади. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє нагадав, що боротьба з, боротьба з корупцією – це ключ до фінансової допомоги і вступ до Є С. Поки що Є С не планує зупиняти підтримку, але натякає на можливі наслідки. Як західна преса реагує? Ну, там жорсткіша насправді історія, я вам скажу тут чесно, тому що Financial Times взагалі пише, що це свідчення авторитаризму влади, яка тисне на реформаторів. Le Monde зазначає, що депутати позбавили НАБУ і САП незалежності, що може підірвати довіру до України. Захід бачить у цьому загрозу європейській інтеграції України. Боронь Боже, це зупинить нашу європейську інтеграцію. Ви ж розумієте, до чого це може призвести? І от тут, друзі, на фоні, ну, фактично там ліквідації антикорупційних органів, нова прем'єр-міністр нашої країни пані Юлія Свириденко робить дещо, ну, вибачте, як на мене, дивну заяву. За її словами, проблема корупції в Україні перебільшена. Вона каже, що хоча більшість українців там вважають корупцію серйозною проблемою, мало хто стикався з нею особисто. Ну, виглядає як спроба, ну, я не знаю, там, можливо, це моя інтерпретація, применшити скандал довкола НАБУ і САП. Ну, відверто, чесно. Ви знаєте, я записую, друзі, це відео е- в той момент, коли Стефанчук, спікер Верховної Ради, вже підписав цей закон, ну, законопроект, а Зеленський ще не, не підписав. Ну, принаймні офіційно. То офіційного підтвердження, що Зеленський підписав цей законопроект, не було. Є чутки, є інсайди, є інформація від депутатів, що він це вже зробив. Але офіційно цього не було. Тому я бачу тут два сценарії. Перший. Зеленський підпише закон, і це, ну, реально, давайте скажемо чесно, знищить антикорупційну систему, антикорупційну інфраструктуру. Ну, знищить, тому що повністю підпорядкує. І другий сценарій. Він не підпише, і це може бути хитрістю Банкової. Тримати НАБУ на повідку, заспокоюючи Захід словами «нічого страшного, тому що закон не підписаний». А чому Захід дійсно має вживати якихось заходів, якщо закон не підписаний? Обшуки без ухвал, там старі справи про Д Т П, звинувачення в зв'язках з Росією. Це виглядає, ну, як спланована кампанія. Підкреслюю, що якщо дійсно ці люди, яких затримали, спіл, з, співпрацювали з країною-агресором, з Росією, ну, покарання у вигляді в'язниці – це менше, що вони можуть отримати, і так має бути. Але, ну, не розформовувати, не підпорядковувати, не змінювати закон своїми правками і так далі. Розумієте, так? Не змінювати повністю всю архітектуру а, антикорупційної системи. Так же ж не має бути. А, тому, друзі, я вважаю, що є намір у влади контролювати НАБУ і САП, тому що вони розслідують незручних людей від Чернишова до, можливо, там Міндіча. Але якщо в НАБУ дійсно є кроти, це серйозна проблема, я підкреслюю. Чому їх не виявили раніше? Тут хотілося б мені насправді отримати відповідь, так? Але з іншої точки зору, там з іншої сторони, чому, коли виявляли кротів у С Б У, депутати не збирались так швидко в парламенті, щоб урізати повноваження цього органу? Ми ж пам'ятаємо.
кейси різних щурів із Служби безпеки України. Тому запитань більше, ніж відповіді, а ви напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, що ви думаєте. Це спроба ліквідувати антикорупційні органи і підпорядкувати їх собі, чи е, дійсно це там справедливість? От знайшли щурів, є керівники в НАБУ і САП, які це допустили в своїх лавах, давайте тепер ми е, їх покараємо саме таким чином. Як думаєте ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях відповідь на це запитання. Бережіть себе і до наступної зустрічі.